Друзі, а ще я хочу з вами сьогодні поговорити про небезпеку. Адже небезпека зустрічається скрізь, навіть у казках. Казкові герої на неї наражаються.
Діти, що може означати цей знак, як ви гадаєте? Так як ми говоримо сьогодні про небезпеку, то і цей знак також позначає небезпеку або обережно, так? Зараз пропоную вам відгадати, яка небезпека сталася і в яких казках. Вони не подивилися у вічко і відчинили двері вовкові. Так, це казка «Вовк та козенята». І що з ними трапилося? На них напав вовк, правильно. Він не вгадав матусин голосок і приплив на човні до берега. Це казка про Івасика Телесика, так. І що з ним трапилося? Його викрала зла зміючка. Вона залишила брата на траві, а його вкрали птахи. Молодці, це казка «Гуси-лебеді». Молодці, малята! Сьогодні ми поговоримо про небезпеку в нашому житті, а саме про небезпечні предмети. Та перш за все, скажіть, будь ласка, чи любите ви гратися? Я обожнюю. Які ігри вам найбільше подобаються? Загалом, що дає нам гра? Якщо немає під рукою іграшок, що можна використати замість них? Скажіть, будь ласка, а чи приємно гратися поламаними іграшками? Ні. Чому? Поламані іграшки можуть зашкодити здоров'ю, тому їх слід відремонтувати, а вже потім гратися. Друзі, хоч більшість предметів, які нас оточують, ми з легкістю можемо використовувати для гри, як, наприклад, ось ці лампочки на зображенні, так? Все ж таки є велика кількість небезпечних речей, які нас оточують. Про них ми зараз і дізнаємося. А для цього відгадайте загадку. Маленького зросту, тонка і гостра, носом шлях собі шукає, за собою звіт тягає. Все правильно, це голка. Скажіть, будь ласка, чим вона може бути небезпечна для нас? Так, нею можна поранитися, правильно. Два кільця, два кінця, посередині зв'язані. Це ножниці, молодці. Ножниці можуть бути небезпечними? Звичайно, якщо їх використовувати не за призначенням, гратися ними і неправильно зберігати. Я в столі лежав, нікого не чіпав. Час обіду настає, він без мене не пройде, бо без мене неможливо розрізати нічого вміло. Це ніж, вірно. Чим може бути небезпечний ніж?
Ним, так само, як і ножицями, можна з легкістю порізатися, так поранитися. У дерев'яному будиночку проживають гномики. Всі такі добряки роздають нам вогники. Це сірники, правильно, і вони теж можуть бути небезпечними. Якщо ними гратися, використовувати їх не за призначенням, можна спричинити пожежу. Молотком по ньому бах! Забиває тато цвях. Так, і цвях також може бути небезпечним, якщо використовувати його за не за призначенням. Так? Ним можна поранитися. Молодці, друзі! А тепер я пропоную вам пограти у гру «Я почну, а ти закінчуй». Отже, я починаю речення, а ви його закінчуєте. Матусі потрібен ніж, щоб приготувати смачну вечерю. Татусь бере цвях, щоб полагодити шафу. А тепер ваша черга. Бабуся голкою. У дитсадку діти ножицями. Молодці, друзі! І наостанок хочу вам запропонувати послухати вірш. Щоб уникнути біди, усе на місце поклади. Ніж, виделки у шухлядку, голки теж тримай в порядку. Прибери зі столу шило, лиха щоб не наробило. Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці.